Їх бомбили зі всього, що тільки можна, з моря, з неба, з повітря, зівсюди.
30-річний капітан медичної служби Андрій Найман народився і виріс у Житомирі. Бути медиком мріяв з дитинства. Вищу освіту Андрій здобув у Національному медичному університеті імені Богомольця та в Українській військово-медичній академії. У 2018 році за розподілом працював у Маріупольському шпиталі, де очолював неврологічне відділення, надавав медичну допомогу військовим та цивільним. Тітка Андрія каже, він втратив батьків ще у дитинстві, тому виховувала його вдвох з чоловіком.
Це моя дитина. Я кажу так всім, і я так відчуваю, і Андрій так знає. Я його хрещена.
Людмила розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Андрій працював у шпиталі та надавав допомогу пораненим. 16 березня внаслідок авіаудару будівлю зруйнували. Працівники шпиталю вирішують евакуюватися.
І вони розділились на дві частини, працівники шпиталю. Одна частина пішла на завод Ілліча, інша частина пішла на завод Азовсталь. І Андрій наш попав саме в ту частину, яка пішла на Азовсталь. Мені особисто він не казав, що він знаходиться на Азовсталі. Я дуже випадково побачила сюжет на українському телебаченні. І я побачила, що Андрій там на Азовсталі допомагає хворим.
На Азовсталі українські військові знаходилися під постійними авіаударами, артилерійськими обстрілами та штурмами.
Ми знаходимося в повній блокаді і токсикологічний аналіз ми виконати не можемо. Саме тому пацієнтам була надана допомога з урахуванням максимального перекриття усіх можливих видів всіх речовин.
То був для мене шок. В той час якраз його дружина була вагітна. Я дуже боялась їй щось сказати, що Андрій там. А вона боялась мені сказати. Вона також це побачила, цей сюжет.
У квітні 2022 року в Андрія народився син.
Ми їхали хрестити маленького, і він зателефонував. Саме були хрестини, ми похрестили, і він попросив Олю, щоб Оля мене покликала. Знаєте, як він на мене дивився? Я дуже, зараз там завжди це згадую, він очами бігав по моєму обличчю. Розумієте? Він не просто там на мене дивився, як я виглядаю, а він кожну рисочку мою дивився на лоб, на коси, на очі, на ніс. Я його дуже просила: Андрій, ти мені щось голосом надиктуй і прийшли. То він мені таке маленьке, кругленьке відео прислав, що в мене все добре, я тримаюся, ви тримайтесь.
В полон Андрій потрапив 18 травня 2022-го.
Коли Андрій попав в полон, було страшно.
Звичайно, страшно. Але я розуміла, що якщо вони залишаться на Азовсталі, їх просто вб'ють, їх не буде.
Я один из тех врачей, которые остались и выполняли свой долг до конца. И вот уже 10 месяцев нахожусь в плену.
Людмила розповідає, що з того моменту, коли Андрій потрапив у полон, вона почала слідкувати за новинами.
Ми стали дивитись всі, шукати на всіх ресурсах, де є відео, хто виходить, як виходять, і намагались знайти свого хлопця. І дякувати Богу, ми побачили, це було 18 травня, що Андрій виходить і сідає в автобус. Ми його впізнали зразу.
Найстрашнішим моментом для Людмили та його дружини був вибух в Оленівці. Ми не знали, де саме знаходиться Андрій, говорить жінка.
Ти не зателефонуєш в лікарню і не спитаєш, чи є там у вас такий хворий, чи ні. Чи не зателефонуєш в поліцію. Тобто я розумію, що моя дитина там, там був теракт, вже є світлини, обгорівші тіла, ручки, ножки, Біблія скровавлена на порозі бараку, люди приварені полум'ям до ліжок. І ви розумієте, оце було найстрашніше. А ввечері, дякувати Богу, Олі зателефонували і сказали, що Андрій живий.
Людмила говорить, що наразі спілкуватися з Андрієм немає можливості. Інформація про нього надходить через звільнених полонених.
Він тримається, він читає, у них там є можливість читати, він спілкується з людьми, він вміє бути сам. Ну, тобто він займає свою голову, свої думки.
Жінка каже, що родини полонених українських медиків об'єдналися в спільноту та ведуть постійну боротьбу, щоб повернути рідних додому. Вони звертаються у всі можливі інстанції, проводять акції, не дають забути про полонених. Медики не комбатанти, їх війна – це боротьба зі смертю заради порятунку людей, говорить Людмила.
Я, як мама військовополоненого медика, хочу звернутися до всіх, від кого залежить доля та воля моєї дитини та інших військових полонених і військових полонених медиків. Я дуже прошу зглянутися та допомогти нашим дітям здобути волю. Поверніть їх додому, будь ласка.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.